Не любив я ні читати, ні писати, ні в школу ходити. Моя школа висока полонина, зелених гор я дитина.
сто п'ять років виповнилося двадцять другого жовтня найстарішому жителю Ужгорода. Народився Микола Деревляник в сім'ї залізничника в місті Кобо в Угорщині. Всього в родині було шестеро дітей. Його мама померла, коли йому ще не було і року. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому чоловік вступив до лав Чехословацької армії, де здобув спеціальність телеграфіста та радиста. Також Микола Янушович володіє п'ятьма мовами та досі може відтворити азбуку Морзе.
Точки і, і то. Ти, ти, та, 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 ти, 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 та, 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 ти, та, ти, та, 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 ти, ти. Ужгород.
З самого дитинства чоловік відвідує церкву і досі за можливості приходить на недільну службу. Майже половину свого життя працював у різних відділеннях Укрпошти. Довгий час був керівником міської головної каси. Розповідає, на роботу приходив з великим задоволенням.
Я дуже щаслива людина. Дуже. І вам такого ж такого щастя желаю. Я страшно любив роботу. Страшно. Я летів на роботу. Правда, мене й дуже обажали на роботу. Тридцять років лиш був начальником головної каси. Я перший на роботу йшов, рано вже у шість, а самий послідний уходив. Бо то я все то мав гроші видати, собрати із, із, із району, із відділення, і доки прийшло.
Микола Янушович захоплюється природою. Раніше часто ходив в гори та об'їздив на велосипеді все Закарпаття. Свою любов до навколишньої краси привив і своїй дочці Любомирі. Близько сорока років всією сім'єю вони щороку відпочивали з наметами в горах. Чоловік зізнається, нині часто згадує ці роки.
То, то, то як у раю. Я тако, ото я мав все дві палатки вставив, дві чотири місці палатки. Один столик маленький написав кофебар, каву десь ми пили. Ми читали журнал, газети, преси, а столик більший, там і ми сиділи. Газова плитка, стелажика там. Я тільки там усього налuz, а все песики брав, була пупіка і чіпіка. Вони чисті були, дуже мучили ящурки.
Чоловік рано втратив дружину. Нині він живе один та досі з усім намагається поратись самостійно. У такому поважному віці, сто п'ять років, він готує їсти, прибирає та навіть доглядає за садом. Допомагають йому і рідні – дочка, онук та правнук, які щодня навідуються.
Страшно люблю готувати.
А й подеколи зготовлю, а Любочка наносить. Та вже і кажу, що не треба нести, бо я приготовив собі. Я лука чи що нарізати, або хоч що зварити, я можу, що лиш треба, я можу приготувати і зробити.
Нині улюблене місце Миколи Янушовича – веранда. Розповідає, особливо гарно тут тоді, коли цвітуть квіти. На дворі його також зустрічають коти. А головне, тут можна насолоджуватись природою.